В зруйнованих будинках Маріуполя зупиняються ремонтні роботи, на яких нелегально працюють понад 30 тисяч мігрантів. Через те, що гастарбайтерам вже півроку не платять заробітну плату, вони припиняють роботу та залишають будівлі з відкритими дахами та без вікон. Маріупольці, залежні від роботи мігрантів, обурюються таким ходом подій. Місто Лутугине в так званій ЛНР, що вже 10 років перебуває в окупації, обслуговується лише одним автомобілем швидкої допомоги. Декілька бригад працюють по черзі. Через дефіцит спеціалізованого транспорту диспетчери щодня змушені відмовляти людям у допомозі. Російські сайти наповнені вакансіями для лікарів, які готові працювати в окупованому Бердянську. В оголошеннях обіцяють заробітну плату у розмірі 85 тисяч рублів, щомісячні надбавки за особливі умови праці та соціальні виплати. Для лікарів, готових поїхати в села, передбачена одноразова виплата у розмірі 2,2 мільйона рублів. Незважаючи на фінансові стимули, питання дефіциту медичних кадрів на окупованих територіях залишається невирішеним. А ті російські лікарі, які погоджуються, зазвичай мають низьку кваліфікацію. З 2025 року в Маріуполі запроваджується земельний податок. Власники будуть змушені його сплачувати, навіть якщо на їхній ділянці після бойових дій залишились самі руїни.